Оповідання "У тюрму". Ми з сестрою не послухалися мами і пішли на Базилевську гору. Це далеко. Спершу пройти всі підварки, потім через болітце, потім лугом, і аж тоді буде гора. Улітку в селищі нудно. Постійно їздять вантажівки, приватний сектор, спека, кози. Ми спершу пішли до Ірки. Вони з сестрою показували моди. Обгорталися тюлем, накручували його на голову і запихали в шорти. Поїдем отак жить в Київ, навчимося курить і будем ходить на каблуках. Потім ми полізли в підвал, бо Ірка сказала, що там є їжак. Їжака ми не бачили, зате сестра замазала нові рожеві шорти в смолу. Потім вони з Іркою їх прали під краном і сушили на каміні, поки шорти не розплавилися. «Мене вечором уб'ють», – сказала сестра. Ірка вигадала, що їх не можна акуратно залатати або, наприклад, пришити красиві квадратики чи то сердечка, але сестра була безутішна. Ми ще з'їли піввідра черешень, певно, з горя, а потім пішли на гору. Там суниці все-таки, а втрачати вже нічого. Узяли ще в нас дома будильника, щоб повернутися до 5-ї вечора. Суниць на горі було мало і дуже